Привести місто до ладу до Великодня, в тому числі і турнікети, намагаються працівники «Чистої громади». Так сьогодні двадцять чотири працівниці в різних мікрорайонах міста миють турнікети. Для цього вони запаслися гарними рожевими рукавичками, котрі, до речі, теплі всередині, аби дівчата не мерзли в руки. Їм виділили достатню кількість миючого засобу, отож вони працюють швидко і злагоджено. На очах турнікети стають більш яскравими і чистими.
У нас е, на зараз е, дуже багато робіт, тому що ми готуємося до Пасхи. Ми спочатку м, е, шкрябаємо бордюри, білимо дерева, миємо турнікети, потім е, білим, е, бордюри білим, е, будемо смолити бордюри. Ну, уборки дуже багато на, на, на даний момент.
Що ми сьогодні миємо турнікети. А, а так ми хочемо до Пасхи успіти побілити бордюри, зробити гарний город. Так як нам трошки помішав дощ, то ми стараємося до Пасхи зробити гарно. Як завжди, наше місто буде гарне, яскраве. Ми будемо старатися все вспіти.